Наскільки взагалі відповідає дійсності інформація, яка з'явилася в нас в мережі?
Інформація, яка з'явилася в мережі, я бачив офіційний прес-коментар чи прес-реліз від Дєрнікова. Інформація відповідає на 90% дійсності на папері. По факту інформація викривлена на 100%. Пояснюю чому. На папері є декілька суттєвих відмінностей від реальності. По-перше, написано, що осіб було троє, нас було двоє, по-друге, особи були неозброєні. По-третє, на папері, який я передав Сергію Леонідовичу, був написаний мій особистий номер телефону, щоб ви розуміли. Що стосується по факту, на сьогоднішній день це яскравий акт інформаційної війни, яка сьогодні ведеться в державному масштабі проти правого сектору, проти підрозділів правого сектору, ну і відповідно проти мене особисто як командира підрозділу в місті Кам'янець-Подільський, тому що на сьогоднішній день ми робимо речі не публічні, але ми робимо речі суспільно корисні і важливі для того, щоб люди, які живуть в місті Кам'янець-Подільський, громадяни, відчували себе захищеними і, в принципі, до них відносились по-людськи.
Ви дійсно вимагали 500 тисяч від ПДР?
Як я вже сказав, на папері, який я передав, був записаний мій номер телефону і аж ніяк не сума 500 тисяч євро. Це є нонсенс. Правий сектор ніколи ні від кого нічого не вимагав і вимагати не буде.
А з якою метою, власне, ви завітали?
Завітали до Сергія Леонідовича з тою метою, що він як партійний функціонер, як не остання людина в партії і в минулому досить успішний бізнесмен, він має пряме відношення до діяльності партії регіонів. І на сьогоднішній день, я думаю, що Сергій Леонідович, як ніхто інший в місті Кам'янець-Подільський, несе частку моральної відповідальності перед людьми, які стояли і стоять на Майдані, перед людьми, які втратили своїх рідних, близьких в ці криваві бійні, які влаштувала партія регіонів.
Ви кажете, що вас було двоє, але камери зафіксували близько 5 осіб, які зайшли.
Я вам поясню, в кабінеті Сергія Леонідовича було двоє осіб. Двоє осіб знаходилися поза кабінетом і слідкували для того, щоб не було ніяких провокацій. На територію ми зайшли мирно, ніхто нікого не бив, не штовхав, не погрожував. Нас пропустив начальник охорони, провів до приймальні. Також на шляху до приймальні знаходиться решітка, металеві двері, які відкриваються зсередини. І тому нас пустили з дозволу Сергія Леонідовича і за його згодою.
На якій стадії сьогодні знаходиться це процесуальне положення, чи як у міліції?
Ну, процесуальне положення знаходиться на тій стадії, що є відповідна заява. Але на сьогоднішній день я не буду коментувати, чи вбачає в цьому міліція, чи не вбачає склад злочину. Мною були дані відповідні пояснення співробітникам міліції і, ну, відповідно, що ми слідкуємо за цим. Але щоб ви розуміли, це був не злочин.
Це просто привід Ведернікову провести чорну піар-акцію для того, щоб на сьогоднішній день підірвати довіру звичайних рядових громадян до бійців і активістів правого сектору.
Тобто Ведерніков в заяві вказав, ніби ви вимагали гроші, так?
Звичайно.
Саме це у міліції є це.
Саме це в міліції кваліфікують як можливе там вчинення злочину, але це, відповідно, потрібні для цього вагомі докази. На сьогоднішній день папірчик, я не міліціонер, я не готовий казати, чи це є вагомим доказом, чи не є вагомим доказом.
Ви не плануєте подавати зустрічний позов чи то до суду, чи заяву в міліцію про наклеп?
Правий сектор ніколи не судився з регіоналами. З регіоналами немає що судитися, з регіоналами немає що спілкуватися. То, що ці люди вже своє лице показали тими сотнями жертв, які були на Майдані. Регіонали вбили мого друга, Сашка Музичка, я був у нього на похороні. Він був гарною людиною, він робив корисні справи. Якщо на сьогоднішній день хтось хоче очорнити його пам'ять, то відповідно будуть прийняті адекватні міри по відношенню до таких людей.
Якщо ви не плануєте проводити у правовій площині роботу з регіоналами, тоді в якій?
Ми плануємо проводити боротьбу з корупціонерами і ворогами українського народу тільки в правовій площині, незалежно від їхньої партійної забарвленості, щоб ви розуміли.
Це поки що єдиний випадок такого тиску інформаційного на правий сектор в Кам'янці-Подільському.
Ну, якщо ви бачили резонанс, який мав місце після нашої акції в відділі освіти, то ви розумієте, що в Кам'янці-Подільському є певні кола, які зацікавлені в тому, щоб правий сектор не мав підтримки від простих громадян і від простих людей, до речі, яким правий сектор багато чого допоміг. Єдиний нюанс, що наш осередок, він в стадії формування. На сьогоднішній день ми не можемо собі дозволити виділити час, забрати від того, що ми робимо реально гарні справи, і просто піаритись.
Тобто у міліції наразі не відкрито кримінального провадження по справі вимагання.
Відповідно, в міліції зареєстрована заява. Відповідно, проводяться там слідчі дії, процесуальні, всі, які визначені законом. Правий сектор не чинить тиск на співробітників міліції. Ми за законність і за порядок. Як по відношенню до правого сектору, так по відношенню звичайних громадян, так і по відношенню до бізнесменів, регіоналів чи когось іншого. І тому я хочу наголосити, що прихід активістів правого сектору до Сергія Леонідовича Ведернікова – це не був прихід рекетирів до бізнесмена. Це був прихід активістів Майдану до того, на чиїх руках є частка крові жертв Небесної Сотні і героїв України.